Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Продовжуємо обговорювати закон десять чотириста сорок дев'ять про посилення мобілізації, який був підписаний президентом України Володимиром Зеленським, був опублікований офіційно і, відповідно, більшість положень цього закону набере своєї чинності з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Будуть встановлені як нові права, так і нові обов'язки для військовозобов'язаних, для військовослужбовців. А сьогодні ми більш детально зупинимось на питанні інвалідності, на правах осіб з інвалідністю, на обов'язках. І в кінці відео обов'язково поговоримо про питання переогляду висновків про встановлення груп інвалідності, виданих органами МСЕК з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Отож, друзі, почнемо і, звичайно, потрібно почати з питання відстрочки, тому що, як пам'ятаєте, ще з кінця дві тисячі двадцять третього року дуже багато депутатів і інших представників уряду, влади говорили про те, що необхідно позбавити осіб з інвалідністю третьої групи права на відстрочку від мобілізації, тому що в більшості випадків такі особи, вони не втрачають повністю працездатність, відповідно, від них може бути певна користь у Збройних силах України. І це питання достатньо жваво обговорювалось. Були як супротивники, так і прихильники такої ідеї позбавити права на відстрочку осіб з третьої групи інвалідності. Однак, все ж таки, закон десять чотириста сорок дев'ять був прийнятий в такій редакції, що всі особи з інвалідністю, вони мають право на відстрочку, тобто і перша, і друга, і третя група інвалідності. Відтак, для того, щоб оформити таку відстрочку, необхідно звернутися до територіального центру комплектування, саме до того, в якому особа з інвалідністю перебуває на військовому обліку, подати туди заяву, подати довідку до акту огляду МСЕК, якою встановлюється група інвалідності, подати документи, які посвідчують особу, подати військово-облікові документи і в подальшому отримати відстрочку від мобілізації. При цьому, друзі, хочу заакцентувати на тому, що особа з інвалідністю може бути мобілізована, але за власною згодою, за власним бажанням. Це було прописано і в попередній редакції закону, яка ще на сьогоднішній день діє. Однак цю норму більш деталізували, і закон десять чотириста сорок дев'ять зазначає про те, що така особа може бути мобілізована лише на підставі контракту. Відповідно, не буде вже таких випадків, коли десь особа випадково або не читаючи документи, підписала добровільну відмову від свого права від, від відстрочки і, відповідно, добровільно погодилась бути мобілізованою. Тому таких випадків вже не буде.
І потрібно сказати, що разом з тим прийняли законом десять чотириста сорок дев'ять право особи з інвалідністю на звільнення з військової служби в зв'язку з тим, що особа має таку групу інвалідності. Це достатньо було парадоксально, тому що вже більше ніж два роки особи з інвалідністю не могли бути мобілізовані. Однак ті, хто на початку повномасштабного вторгнення пішли добровільно, вони були мобілізовані за власною згодою, однак звільнитись не могли. І про це всі два роки дуже багато говорили, багато сперечались, говорили, що це незаконно, що це обмежує права людей з інвалідністю. І нарешті законом десять чотириста сорок дев'ять вже прийнято право осіб з інвалідністю на звільнення з військової служби, на демобілізацію, і навіть для тих осіб, які підписують контракт за добровільною згодою і в подальшому мають бажання за наявністю інвалідності звільнитись з військової служби. Це, на це теж потрібно звернути увагу, тому що дуже багато людей чекали прийняття цього закону десять чотириста сорок дев'ять для того, щоб звільнитись з військової служби. В них була інвалідність, не було вже здоров'я, тому що два роки вкладено здоров'я на цій війні. Ну і відповідно вони вже чекали прийняття цього закону. І з вісімнадцятого травня я очікую, що достатньо багато буде подано рапортів на звільнення з військової служби. Для того, щоб звільнитись з військової служби за інвалідністю, необхідно буде подавати рапорт начальнику військової частини, доказ того, що особа є інвалідом, це відповідно довідка до акту огляду МСЕК, і е, чекати протягом тридцяти днів наказу про звільнення з військової служби. Тут якби процес він е, не складний, але потрібно ще і е, таке, скажімо, політичне бажання керівництва е, військовослужбовця. Е, далі, друзі, стосовно обов'язків осіб з інвалідністю. Як ми говорили в попередніх відео, будуть вручатись повістки. Є обов'язок військовозобов'язаних протягом шістдесяти днів з моменту набрання чинності законом десять чотириста сорок дев'ять, тобто з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року і до середини липня дві тисячі двадцять четвертого року уточнити свої дані, персональні дані, в тому числі і номер засобів зв'язку, тобто номер телефону, і електронну пошту, якщо вона є, і адресу фактичного проживання, і багато іншої інформації. І це Цей обов'язок він стосується і осіб з інвалідністю, за виключенням тих осіб з інвалідністю, яких було визнано непридатними до військової служби і виключено з військового обліку за відповідним висновком військово-лікарських комісій. Тобто, якщо особу з інвалідністю не визнано непридатною з виключенням з обліку, вона залишається військово зобов'язаною і на неї розповсюджується обов'язок виконувати всі військові обов'язки, які передбачені законом України про військову, військовий обов'язок та військову службу та законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому, друзі, фіксуємо те, що особи з інвалідністю, які не визнані непридатними, вони так само зобов'язані звернутися до територіального центру комплектування або до ЦНАПу, якщо він буде приймати таких осіб для уточнення даних, або через електронний кабінет військовозобов'язаного і уточнити всі дані, які потребуються відповідно до, по-перше, Закону України про військовий обов'язок та військову службу, Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і Закону України про Державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тому, друзі, дуже багато насправді задають питань, чому я, як особа з інвалідністю, маю йти до Т Ц К, в мене ж все одно є відстрочка. Але дійсно логіка така, що не всі Т Ц К мають інформацію про те, що у особи є група інвалідності і вона, відповідно, не може бути мобілізована. Тому в будь-якому випадку і на повістки потрібно відповідати, і реагувати, і з'являтись до територіальних центрів комплектування, і до середини липня дві тисячі двадцять четвертого року необхідно уточнити всі свої дані, які передбачені відповідно законодавством, для того, щоб в подальшому вже спокійно отримати свою відстрочку, і ніхто, я більш ніж впевнений, осіб з інвалідністю вже мобілізовувати точно не буде без їхньої згоди. Друзі, і останнє дуже важливе питання – це питання переогляду висновків МСЕК, якими було встановлено групи інвалідності. Тому що, знову ж таки, багато говорили до прийняття закону десять чотириста сорок дев'ять, що будуть всіх поголівно осіб з інвалідністю, які отримали інвалідність з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, всіх будуть переглядати, всім будуть скасовувати висновки медико-соціально-експертних комісій, і якщо вони захочуть, будуть йти наново і проходити медичні огляди, будуть залучати інвалідів. Багато різної інформації було, але е, зосередилися наші народні депутати на тому, і видали наступну норму, що будуть вжиті заходи спільно з правоохоронними органами на виконання рішення ер ен бе о від кінця літа дві тисячі двадцять третього року. Якщо пам'ятаєте, дуже багато розмов якраз було з приводу і обмежено придатних переогляду, і непридатних, і осіб з інвалідністю. Дуже багато говорили про це, але насправді дуже мало якихось висновків, якихось результатів. І будуть перевірятись рішення, точніше обґрунтованість рішень, законність рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності тим громадянам, яким було від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років і яким в період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року встановили групу інвалідності вперше і інвалідність, відповідно, другої або третьої групи, окрім певної категорії осіб. По-перше, це ті особи, яким інвалідність другої або третьої групи встановили у порядку підвищення або зменшення групи інвалідності. Тобто, якщо, наприклад, була друга група інвалідності, стала третя, за цей період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте травня двадцять четвертого року, або навпаки була третя, стала друга, таких осіб перевіряти не будуть. І так само, якщо група інвалідності, друга або третя, була встановлена за наслідками захворювань або поранень, одержаних під час захисту вітчизни, так, тобто якщо захищали від російської навали, а також у разі відсутності кінцівки або парних органів, або наявності онкозахворювання, інтелектуальних порушень чи психічних розладів, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів, або з причини інвалідності з дитинства. І, відповідно, так само не будуть переглядати висновки МСЕК тим чоловікам, яким видали групу інвалідності, якщо їм було більше ніж п'ятдесят років, ну або, відповідно, ті висновки, логічно, які були видані до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І насправді, ну, якби, достатньо логічні фільтри, достатньо справедливі фільтри стосовно тих осіб, які захищали вітчизну, у яких, відповідно, є така наочна підстава для отримання групи інвалідності. Єдине питання залишається, це як саме будуть переглядати ці висновки МСЕК, як саме будуть встановлювати, чи законні вони, чи незаконні, тому що ну, тут насправді дуже багато такої суб'єктивної сторони з боку лікарів, які відповідно видавали такі висновки. Звичайно, будуть залучатись правоохоронні органи. Не зовсім зрозуміло, як вони будуть так само надавати свою оцінку.
Ну, скоріш за все, будуть створюватись певні комісії в складі лікарів, в складі представників правоохоронних органів, які будуть вилучати особові справи стосовно видачі груп інвалідності і, відповідно, їх перевіряти на наявність, відповідно, тих документів, які і дають підставу для встановлення групи інвалідності. Насправді це нелегкий процес, насправді, знову ж таки, достатньо багато він займає ресурсів, займає не тільки людських ресурсів, а і матеріальних ресурсів, і фінансових ресурсів. Ну і саме головне, давайте будемо говорити відверто, що ті особи, які не мали права на отримання інвалідності, але якимось тим чи іншим шляхом її отримали, скоріш за все, вони вже знаходяться не в Україні, скоріш за все, вони отримували таку інвалідність для того, щоб виїхати за кордон. І, відповідно, навіть якщо буде встановлено, що таку інвалідність було видано такій особі незаконно, ну, ніяких наслідків ефективних це мати не буде, тому що таку особу повернути з-за кордону неможливо, немає механізмів повернення осіб, які, наприклад, незаконно отримали інвалідність або іншим шляхом виїхали за кордон, нас не можуть повернути навіть тих осіб, які нелегально перетнули кордон, не кажучи про осіб з інвалідністю. Ну і відповідно, скоріш за все, постраждають якісь лікарі, які допустилися помилок або на підставі корупції видали такі висновки про інвалідність. Однак, знову ж таки, якогось ефективного наслідку у вигляді збільшення мобілізаційного ресурсу, так, це, на мою думку, мати не буде. Відповідно, доцільність таких заходів, таких перевірок і досліджень, вона, скоріш за все, нульова. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Сподіваюсь, воно для вас було корисним і цікавим. Якщо так, то обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, підпишіться також на мій телеграм-канал. Ми там постійно з глядачами, підписниками обговорюємо важливі питання, надаємо відповіді. І дякую, що ще раз, що додивились до кінця. До наступних зустрічей, до побачення.